Леся Українка. Мужність і сила духу поетеси. Мотиви весни й оптимізму в поезії «Давня весна». Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Давня весна. Аналіз. За жанром це пейзажна лірика, тому що в цьому вірші настрій ліричного героя суголосний із природою. Переживання і відчуття виникають саме від споглядання на природу. В ньому відтворюється вплив приходу весни на хворобливий стан поетеси. Возвеличується краса весняної природи, за сприянням якої людина забуває про свою хворобу, самотність та проблеми. Основною думкою є такі рядки з вірша. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Мотивами в вірші є радість, естетичне задоволення і захоплення від приходу весни, гармонійна єдність людини та природи.